Є у світі один народ, який не має власної держави, який розчинився серед інших етносів, майже втратив рідну мову, і який, здається, на межі зникнення. Це караїми. Караїми – малочисельний тюркомовний народ, який сповідує іудаїзм, але заперечує авторитет Талмуда. Нині їх на земній кулі залишилося майже 2000. Хоч за плечима колосальна історія і неповторна культура, яка збагачувалася традиціями, звичаями інших суспільних формацій і заповнювала їх своєю автентичністю.
З висоти поважних років часто заглядаю в далеке дитинство і до болі душі згадую наше грайливе і безтурботне минуле. Нині більше задаю собі запитань, ніж колись. Традиційні що, де, коли, звідки і чому повертають до солодких споминів. Ніби все як було, і трішечки не так. Ось тут, здається, ми проживали, а там далі стояла кенеса, в якій поважний газан закликав любити ближнього як самого себе. А тут вирувало гамірне торгівельне життя, пахло заморськими солодощами та смачними їствами. Гай-гай! Все кануло в минуле, і тільки пам'ять повертає все на круги своя. На древній галицькій землі мої прадіди оселилися в середині 13 століття. Кажуть, що князь Данило за згодою з ханом Батиєм привіз у 1246 році 80 родин із Криму.
Головним заняттям їх була торгівля, тож оселилися вздовж правого берега Дністра, поближче до пристані, куди прибували кораблі з товарами. Тут була закладена і караїмська вулиця з торгівельними та ремісничими рядами. Саме цією вулицею прийшов я у це старовинне і разом з тим вічно молоде місто Галич. Я вдячний долі, що вона подарувала мені ще один шанс побувати там, де камінною бруківкою і весняними протоптаними стежками промайнуло моє дитинство. Як у чудовому сні перейшов старий міст і потрапив на вулицю, де колись жили мої діди і прадіди. Кінострічка спогадів попливла перед очима. У науковому світі суперечки про походження караїмів не вщухають і понині. Початок історії мого народу сягає 8 століття нашої ери. У Багдаді на території тодішнього аббасидського халіфату розпочав свої релігійні проповіді Анан бен Давид. Ця людина організувала опозиційний рух в іудаїзмі. В основі віровчення караїзму лежить єдина священна книга Старий Завіт, у його первісній чистоті з його головними принципами любові до Бога і ближнього. Не той нині Галич, і караїмів майже нема. Залишились дві старенькі жіночки, які мало спілкуються з оточуючими і, на жаль, часто хворіють. Кажуть, що до Другої світової війни їх було тут чимало. Галичі галичани з добротою згадують своїх караїмських знайомих та сусідів. Кажуть, що вони були працьовиті і акуратні в роботі. Трішечки замкнуті, більше зосереджені у своєму родинному колі. Поважали інші віросповідання, на християнські свята навіть цвяха не забивали. Чимось особливим не виділялися, носили звичайний міщанський одяг, переважно чорно-білого кольору.
У древньому Галичі є єдиний у світі музей караїмської історії та культури. Сюди часто приїжджають діти та онуки галицьких караїмських родин. У мене теж защеміло серце, коли я ступив на алею, що веде до колишнього будинку наших добрих сусідів, а тепер музею, без якого ніхто, мабуть, і не знав, що тут жив такий народ караїми. Перший, хто мене тут зустрів, був старий пес-дворняга з добрими очима. Це саме він роками охороняє найцінніший наш скарб – пам'ять. Шафа, ліжко з гаптованим покривалом, одяг, кухонне приладдя, мінора. Все як колись. Це все радість, біль і втрати мого народу. На високому пагорбі правого берега Дністра біля Галича видніються старі надгробки караїмського цвинтаря. Тут 219 поховань. Тут живі мовчать. Тут говорять камінні плити надгробків. А ще стогне болем душа. Ось вони тут. І ноги мої не витримують. Згинаються, немов підкошені, і припадаю я до знайомого надгробка. Душею і серцем зливаючись з тими, хто навічно залишився в цій священній землі. Не відаю, чи зможу ще так близько торкнутися свого дитинства. З трепетом душі і з болем у серці покидаю Галич, колиску мого життя. Прощай, старий новий Галич. Я розлучаюся з тобою, ідучи тією ж дорогою, якою прийшов. Частинку свого серця я залишаю тут, на твоїх вулицях. І так хочеться вірити, що все це тільки сон. І я прощаюся з тобою не назавжди.
Караїми ведуть своє літочислення від створення світу. Цей відлік починається на 3760 років раніше Різдва Христового. І прикро, що колись міцний багатостолітній символ караїмів дуб потихеньку всихає. Напевно, світ збідніє від втрати цікавого, неповторного, багатого своїми звичаями та традиціями народу.